Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами подивимося детально на повний електронабір, який купують любителі швидкої їзди, великих гірок і далеких поїздок. Одразу скажу, що набор найпростіший, ціна невисока, але при цьому якість не страждає. Компоненти всі фірмові, мотор Mxus, акумулятори Samsung. В електронабір для переобладнання входить все, що необхідно: мотор колесо, контролер, трикутна велосумка в раму, ручка газу, з'єднувальні кабелі, зарядний пристрій та інструкція зі встановлення та експлуатації з гарантійним талоном. Ми також даємо докладне відео зі встановлення мотор-колеса, після якого можна сміливо йти майстром у веломайстерню і ставити всім електроколеса. Тепер про все докладно. Мотор-колесо фірмове п'ятсот ват, Mxus, ікс еф п'ятнадцять завжди незмінно відмінної якості. Проблеми рекламації на них практично немає. Служить нашим клієнтам вірою і правдою. З обслуговування тільки заміна шестерень раз на два-три роки та мастила. Операція не складна. Усі це роблять самостійно. Шестерні та спеціальне професійне термостійке мастило і шестерні з вбудованим підшипником завжди є у нас в наявності. Як правило, всі хочуть набір з переднім електроколесом, оскільки з ним набагато простіше встановлення та експлуатація. Але якщо ж ви захочете придбати набір з заднім мотором, то потрібно буде уточнити тип кріплення зірочок, тріскачка або касета, і у нас є спеціальне відео про те, як легко зрозуміти ваш тип зірок. При отриманні консультації телефоном менеджер з задоволенням пояснить, як їх відрізнити. До речі, потрібно пам'ятати, що заднє моторколесо трохи дорожче за переднє. Про це все розказано докладно в описі товару на сайті. Друге, якщо електроколесо – це серце електробайка, то контролер безумовно його мозок. Він отримує і роздає всі сигнали та регулює роботу всіх систем. До речі, набори, в яких є дисплей, управляються з дисплея, який є за фактом частиною контролера. Отже, контролер. У цьому наборі він має досить обмежену кількість функцій, оскільки обслуговує лише один орган управління – ручку газу. Це один із чинників, чому цей електронабір досить недорогий. Контролер розрахований на максимальний струм двадцять ампер, з нього виходять керуючі дроти на мотор колесо і ручку газу, а входить силовий кабель від акумулятора. Контролер і акумулятор розташовуються в спеціально призначеній для них е, трикутній сумці з отворами для дротів, внутрішніми кріпленнями для контролера та акумулятора, жорсткими бічними стінками і надійним широким кріпленням велкро зі всіх трьох сторін велосумки. Довжина катетів сумки сорок сім на двадцять шість сантиметрів. Вона чудово стає практично в усі рами класичних чоловічих велосипедів. Ручку газу, як правило, ми пропонуємо клавішного типу. Це зумовлено тим, що під час гальмування ручку газу моторолерного типу іноді мимоволі повертають і виходить, що ви одночасно підгазовуєте і гальмуєте, але це дуже небезпечне поєднання. З ручкою ж газу клавішного типу все простіше, прибрали палець з клавіші і спокійно натискаєте на гальмо. На ручці газу є три світлодіоди, які будуть свідчити про ступінь заряду акумулятора. Коли горять усі три, заряд повний, дві – приблизно половина, і один червоний – приблизно третина, і треба замислитись про підзарядку батареї. Акумулятор. Акумулятор літій-іонний сорок вісім вольт на дванадцять ампер годин. Акумулятори зібрані в нашій майстерні зі свіжих елементів, тому ми сміливо несемо за них гарантію. Зарядний пристрій п'ятдесят чотири і шість вольт зі струмом зарядки три ампери. Є кілька основних правил по зарядці, які потрібно обов'язково дотримуватися. Спочатку необхідно підключити зарядний пристрій до мережі, а потім до нього під'єднати акумулятор. І якщо ви експлуатуєте електровелосипед взимку, то перед зарядкою необхідно дати можливість акумулятору прийняти кімнатну температуру, а потім вже заряджати. Це потрібно для того, щоб усередині акумулятора під час заряджання не випав конденсат і не спричинив коротке замикання. Ну і, звичайно, довго зберігати батарею краще в напівзарядженому стані. З кожним набором ми обов'язково даємо детальну інструкцію зі складання та експлуатації на трьох сторінках і гарантійний талон зі стандартним терміном гарантії один рік на увесь набір. У нас свій сервісний центр, тому будь-яку технічну допомогу і кваліфіковану консультацію ви можете отримати в оперативному порядку. Нашими наборами із задоволенням користуються тисячі велолюбителів і рекомендують нас своїм друзям. Сьогодні і ви дізналися більш детальну інформацію про один з наших найбільш популярних електронаборів. Ну, а ми прощаємося з вами до нових відео. Сподіваємось, що відео сподобалося і ми заслужили лайк та підписку.